Всім дороу! Ось і вийшов довгоочікуваний Ring Master. Не знаю, ви його очікували, не очікували, але зазвичай я не дуже люблю, коли виходять нові персонажі, тому що потім дота на якийсь час ламається. Ось так він виглядає. Як ви можете бачити, у нього тут куча скілів, тобто, окрім чотирьох основних, ще три якихось додаткових, які виглядають доволі дивно. Я сам його зараз бачу перший раз разом з вами, тому будемо оцінювати. Так, компендіум я оглядати не буду, нічого цікавого. Якісь фентезі, бінго, турніри, таланти, нічого цікавого. Циркмейстер. Циркмейстер, Рінгмастер. Недавно вийшов на сцену, ця грань не дає жодного ефекту поки що. Тобто граней у нього немає. Він інтелектуал, не універсал. Стати в нього доволі непогані, плюс три інтелект. Це все дуже цікаво, але переходимо до вродженої здібності. Здобуває випадковий сувенір темного карнавалу для разового використання щоразу, коли в радіусі дев'ятсот двадцять п'ять від нього помирає ворожий герой. Додаткові сувеніри зберігаються як заряди. Тобто ось це його сувеніри. Я щось не дуже зрозумів, давайте просто будемо тестити в грі. А перед початком огляду підпишіться на мій YouTube канал, Twitch канал, посилання в описі, коментар напишіть, лайк поставте. І не забувайте, що в неділю я розіграю десять іморталочок. Ой, які десять? Ще, щас вас обманув. п'ять, п'ять іморталочок. Тому не забудьте поставити собі нагадування на сім годин в неділю. А ми починаємо огляд нашого рінгмейстра. Отже, ось так він виглядає. Насправді, доволі цікаво виглядає. Тільки рука в нього якась. Якась дивна, але окей, будемо на нюксі це все перевіряти. Так, автоатака в нього доволі приємна. Трошки повільна, але, але приємна. Отже, перша, чаклується. Циркмейстер починає закручувати свій батіг, максимальна тривалість одна секунда, потім б'є ним. Уражені вороги зазнають шкоди і перелякано тікають від циркмейстера. Час чаклування збільшує шкоду і страх, але зменшує радіус. Ну, як це виглядає? Ага, загалом це цікаво. Тобто ви обираєте, або ви хочете отакий невеличкий контроль, але по всім, або маленький, але по одному. На першому рівні сто вісімдесят шкоди, це взагалі непогано. Бемс. А давайте на сьомому рівні. Скільки демеджу влітає? п'ятсот. Ну, цікава здібність, мені подобається. Мені подобається ця механіка. Так, ну давайте когось вб'ємо уже, подивимось, що там. Що там за вроджена здібність. Отже, я отримав один заряд. Тимчасово збільшує силу союзних героїв. А, тобто, грубо кажучи, це як у алхіміка шард.
Далі. Просувай вашого героя вперед. Оп. А, ну це доволі цікава штука. Доволі цікава штука. Якщо, наприклад, не заюзаю, от я вб'ю одного нюкса і не заюзаю вроджену здібність, вона в мене зміниться чи нічого не буде? А, в мене з'явилася ілюзія, це перше. І друге, в мене просто з'являються заряди. Ви юзаєте один заряд, і у вас з'являється інша здібність. Далі у нас іде Escape Act. Циркмейстер упаковує себе або союзного героя в мобільний міжвимірний ящик. Істоти в ящику здобувають фазисний рух, ну тобто вони пересуваються скрізь персонажів, скрізь кріпів, опір сповільненню і додатковий опір магії. Давайте подивимося, як це виглядає. Ну, це щось середнє між Астралом А Д і шардом Вандайнга. Ви ховаєтесь, я так зрозумів, вам damage можуть наносити, але ви отримуєте супротив магії. І також, якщо ви в цьому ящику виходите за цей радіус, то ви відразу ж з нього виходите. Ну, це дуже класний сейв, мені подобається. Насправді сейв непоганий. Ідемо далі. Циркмейстер кидає один із своїх кинджалів в обрану ним точку. Якщо він влучає в одного ворогів, то кинджал завдає шкоду, ненадовго сповільнює вражену ціль. Максимум зарядів чотири, базовий час відновлення сімнадцять, шкода від удару сімдесят п'ять. Ви просто можете всіх ворожих персонажів ось так по ним надавати, і вони просто не будуть рухатись. Ну, не прям не будуть, звичайно, воно не так сильно замідляє, але досить немало демеджу наносить. Тривалість чотири, максимум зарядів чотири. Дія сповільнення нуль вісім. По суті, чотири удари за чотири секунди. Сильний персонаж зараз, його будуть фіксити. Отже, і ультимейт. Ми переходимо до солоденького. Що він робить? А потім почитаємо. Ого, прикол. Ні, ну, нюксів першого рівня він вбиває. Читаємо. Циркмейстер запускає колесо чудес, яке відкидає ворогів на своєму шляху. Тобто, якщо ми будемо отак... А воно damage ніякий не наносить. Воно просто відкидає і нічого не робить. Коли воно досягає цілі, вороги в радіусі зазнають періодичної шкоди і сповільнюються на п'ятдесят. Ворожі герої, що дивляться на колесо протягом понад нуль цілих п'ять десятих секунди, зачаровуються і воно їх притягує. Перший зачарований ворог запускає лічильник вибуху. Якщо лічильник не запущено, то колесо вибухне автоматично. Тобто, якщо колесо просто стоїть і на нього ніхто не дивиться, воно стоїть вісім секунд. Досить довго. А якщо на нього подивився персонаж, то воно вибухає через три секунди. І наносить триста, чотириста п'ятдесят, шістсот демеджа. Також є шкода за секунду п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто. Тобто на останньому рівні він майже вісімсот демеджа наносить.
Дуже непогано. А що у нас по талантам? Отже, двісті дальності застосування Escape Act. Escape Act — це у нас наш гробік. Ось цей. двісті дальності застосування. Або сімдесят п'ять до радіусу Thames, Tame of the Beasts. Це, скоріш за все, угу, це наш перший скіл. О, дуже цікаво те, що в нього взагалі немає нічого на стати. В нього все просто діє на його скілів. Це дуже прикольно. Далі. Implement Art пробиває одну ціль. Хто у нас Implement Art? Тобто ми можемо по двом запустити? Угу. Добре, це цікаво. Імунітет до негативних ефектів на час чаклування першого скілу. Тобто на одну секунду імунітет до магії. М, також непогано, також непогано. На двадцятому рівні сімдесят п'ять плюс триста до мін-макс шкоди від, а, від вашого батюшка. Або одна секунда сповільнення і кровотечі. Ну, мені здається, ось це набагато сильніше. триста демеджа. Ви подумайте, ну нюкса ж першого уровня, просто бем і шотнув. Хоча одна секунда кровотечі, напевно, не так і погано, але коли ти стоїш одна секунда кровотечі або плюс триста демеджу, то це взагалі не вибір. І на двадцять п'ятому м, дає сильне розвіювання і політ Escape Art. Або плюс сто до радіусу дальності колеса. А ну-ка. Воно сильно збільшується? Ну, я не скажу, що сильно збільшується. Мені здається, все-таки дає сильне розвіювання і політ, це набагато сильніше, ніж сто до радіусу і дальності ультимейту. Так, ну давайте візьмемо на десятому також двісті до дальності. Хлоп. Цікава штука. Так, у мене тут вже п'ятнадцять зарядів моєго вродженої здібності. Приг, скок, приг. А, тобто воно не по порядку дає, воно дає а, постійно в рандомну. Воно рандомно дає оці штучки. Я думав, вони постійно будуть по порядку юзатись. Ви викликаєте ілюзію, усиляєтесь і подушка-пердушка. Ось такий персонажик в нас виходить. Оп. Перетворив ілюзійку. Також можемо ілюзії як перед своїх перетворювати. Раз.
Як висновок можу сказати, що це доволі непоганий мідер, доволі непогана четвірочка. Давайте зараз ось Сатанік купимо нюксу першого рівня. Давайте хоча б не першого, а десятого, десятого рівня. І як це, і як прокаст його буде виглядати? Я думаю, ось так. Ось так буде виглядати сам прокаст. Ну, нюкса десятого рівня з сатаніком просто вбиваю. Ладно, давайте ще парочку брейсерів. Отак, чотири штуки. Ось так. Пішов, пішов накастовувати, накастовувати. Ну, а якщо не вийшло, то просто раз в гроб запригнули і ви, і втекли. Ну і напослідок бам. Імбіща, імбіща, імбіща просто. Ну, сподіваюсь, вам огляд цей сподобався. Це навіть був не огляд, а перший погляд на Рінг Мастера. Скоріше за все, я так і назову цей відосик. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на Twitch, на YouTube. Всіх цьомаю, всіх обнімаю, всім пока.